Бажаю всім здоров'я. Сьогодні гарний, гарний ранок. Побував на трьох пляжиках. Оце один пляжик. Ну, оце не знаю. Біжутерія, мабуть. Оце другий пляжик. Такого я ще не знаходив. Обалдеть. З того ж пляжу оце все. Оце ось. Шмурдяк. Ну, це понятно, що оце, що там в воді робить, не, тр- не пойму. Ну і оце, мабуть, X P. Ось. Ну, оце ставочок номер три. Ось, бачите, блісна самодільна якась. А оце, як ви думаєте, що? Якесь странне колечко. Вон там проби стоять. Ну, давно лежить. Я подумав, ну, хомут якийсь. Ну, ось такий ставок номер три.